Так, ми з Софією і зі всіма іншими йдемо і п'ємо оце каву. Як ваші враження від Луцька?
Трошки мокро.
Трошки мокро, да? Ну так, трошки-трошки.
Да, ти вперше.
Я втретє.
Да, ти вперше.
Я втретє.
Ми живемо у світі, де люди кажуть, що корупція – це зло, а втім платять дуже часто гроші для того, щоб вирішити свої питання оперативно. Ми живемо у світі, де
Ні, да, жди. У голодних ігор 300 тисяч, а в цьому 800 тисяч. Реально скажу. Дивіться, мене не
Три, чотири. Волинські кліщі бувають в шоці від такого прикида. Ангеліна.
Також розуміємо, що відбувається де? В іграх. Хто власники ігор? Компанії, да, які випускають ці ігри. Тобто, в принципі, це комерційна історія, правильно? Окей, з цим розібрались. Повертаємося.
В них реєструвалися заводи, якісь фірми, навіть школи, лікарні, це теж.
Сухе вино робили нас щасливими людьми. Запущений воздушный змей.
Так, це наша палатка. Софія сказала, що тут срач. Ну це неправда, тут почти порядок. Ну,
Творчий безлад.
це творчий безлад.
Того, щоб зрозуміти свій сенс життя, ви маєте знайти як можна більше таких історій. У неї це відповідальність. Чому? Магнітом тягне.
Я тепер катаюсь по всій країні, по всім волонтерствам, що я можу знайти.
Дайте, дайте мені відповідальність, я дуже хочу чого, Боже, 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 я хочу.
Ні.
Я готовий. Просто будьте уважні до таких історій. Коли вас кудись тягне, і ви не можете це пояснити, випишіть собі це в блокнот, подивіться. Я вам
До речі, зараз, я хотіла. Небо я хотіла. Дуже гарно. О, Боже.
Відеофіксація ночі в монастирі.
Челендж 24 години.
Просто
О, как.
24 години в монастирі, да.
Ну, 2 ночі буквально майже 24 години.
Челендж.
Ну ладно, там не 24 години, але ну. Клікбейт.
Усипальниця.
Шкода, кубинку показати не можемо.
Є те, що наразі так, ми не будемо контраргумент те, що в Україні є достатній рівень навчання, але з поглибленням нашої кризи наразі через війну в нас не вкладається настільки багато в розвиток саме навчання.
Угу.
Чий намет полетів?